Доброго дня, продам хром решітки капота на Mercedes W двісті двадцять два. Дана запчастина під таким номером буде. Хром вздутий. Ось хром вздутий. Тут явно видно. Далі також і тут, і тут він вздутий. Може, комусь потрібно під реставрацію. Емблема хороша. В даній решітки кріплення дефектні. Зараз я все покажу. З правої сторони тут є кріплення, тут немає кріплення, тут нема кріплення, тут нема кріплення, тут нема. Тут якийсь нюансик, немає малесенького кріплення. Тут є, тут є кріплення, тут маленька тріщинка, там видно. Потім тут також маленька тріщинка. Тут все ціле. Далі тут немає кріплення з лівої сторони, тут нема, тут нема. Тут все ціле, посередині тут немає кріплення. Далі номер запчастини. Ось вказаний номер запчастини. Далі Made in Германія. Germany. Кого цікавить даний хром, не за дорого, прошу телефонувати або писати на Viber для замовлення. Номер телефону буде в кінці відео.